Всім привіт! Коротше, перший дубль невдачний, <laughs> тому що не нажав на відео, сидів, розпинався, а відео не йде. Коротше, така ситуація. Що буду робити? Хочу зробити шомпол, тому що пневми нема, нічого немає, але є сильне бажання, тому що хочу сказати. Нам понадобиться пласкі губки, рулетка, така викруточка, термоусадочка, така, ну, щось не фокусується. Коротше, невеличка термоусадочка і отакий мідний прутик 2,9 мм. Ну, іншого не було, я взяв 2,9. Хочу зробити шомпол для дитинки і для папки. Зроблю шомпол 50 см, тому що стволик буде 35. І, можливо, захочу трошки більшого стволика, щоб то все зробити. І 55 десь так зроблю. Суть в чому? Суть в тому буде як. Ця отверточка, викруточка, вона поганенька, я її нагрію. Горілка потрібна і ще потрібен наждачечка. Нагрію, витягну. Замість цієї викрутки штока цього поставлю отак буде. Зроблю тут реберця і буде посаджено на гаряче, по гарячому всередину, і вийде от такий шомпол. Тільки він буде 50 см, зверху вона буде в термоусадочці. Кінець гостренький, ось очки, щоб нічого не шкрябало, наждачечкою пройдуся і все зроблю. Коротше, покажу вже готовий результат. Не хочу це все там детально на відео показувати, тому що це затягне довгий час. Відео і так уже 2 хвилини. Так. Виключаюся і потім покажу готовий результат. Так, коротше, всім привіт знову. Дубль 2. Ні, не дубль, частина друга. Коротше, получився от такий результат. Від ручки до краю 55 см. Кінець получився, зараз сфокусуємо. А ну, щось не фокусується. А чому?
Ну. Та ё-моё. Коли треба, не фокусується. Коли не треба. Ага. Кінець получився ось таким. Отак. Все гарно завальцювалося. Все супер. Так, все, термоусадочка лягла супер. Суть в чому? Суть в тому, що треба отак дивитися на прогляд, поглядати, щоб термоусадка лягла равномірно. Тому що коли вона лягає неравномірно, вроде трубка лягла, але є в тому проблема, що вона такими бугорочками всякими різними. Отак проглянув, подивився, о, рівненько, все супер. Термоусадочка сіла. Фену немає, тому включив мінімум на горілці. Чисто такий мінімум-мінімум. І все. І помаленьку усаджував, ну тільки недовго, тому що щоб не спалити її. Ніде спаленого немає, все ціленьке, все вийшло дуже гарно. Отака ручечка. Супер. Ручечка супер, все рівненьке, 55 сантиметрів. Тут у нас теж супер. Нічого не вилазить. Як я вже не тягнув, все на місці стоїть. Нічого не злазить, все сіло супер. Ви скажете, що ти колхозник колхозиш? Але, блін, ну чому не витратить там тих декілька гривень для того, щоб просто зробити, ну, так, як ти хочеш. Да, тут немає підшипника, немає змоги подивитися, скільки обертів робить куля в стволі, але то на роботу не впливає. Я рахую, що шомпол получився гарним. Ну, як на мене, це моя особиста думка. Тому, якщо у вас є руки, а вони в кожного є, то ви можете попросити, якщо є ситуація, що вам тяжко щось зробити, попросіть друга. Він вам зробить. Я робив це сам, у мене це все вийшло. Ну, я не думаю, що погано. В принципі, заводський шомпол я до війни свій шомпол купував за 100 з чим-то гривень, плюс доставка там 60 гривень. Ну, якби все рівно. А тут отакий результат. Все. Коментуйте, лайки, дизлайки. Так, я думаю, що буде другий відосик. Анонси пішли помаленьку, по чуть-чуть. Ще далі буде, ще там мені дещо прийде. Потім покажу, що прийшло. Зараз покажу вам, зроблю огляд і покажу ще одну річ, яку придбав. Все, всім гарного дня, мирного неба.